Сьогодні в Київській області стартує перший форум в рамках тижня Digital Regions Week, який відбудеться в 8 областях. І Київська область стала першою, де цей форум відбувається. Форум покликаний зібрати представників громади, громадського сектору, бізнесу для того, щоб ми поговорили про цифрову грамотність, цифрові трансформації, про кібербезпеку, про ті нові виклики, які є на сьогоднішній день.
Ми зробили висновки з періоду окупації і зараз працюємо над тим, щоб максимально винести послуги, які надає Бучанська міська рада, в хмару, тобто на аутсорс, щоб незалежно від місця перебування співробітників ми могли продовжувати працювати. Ми реально рухаємося в те, щоб побудувати smart city в Бучі і на території всієї громади. А також ми працюємо над стратегією розвитку цифрової Бучі. Називається вона Digital and Intelligent Bucha, цифрова і розумна Буча. І ми спільно з Вільнюсом, з Гедиміно Легіонас розробляємо такий документ, який, ми сподіваємось, дозволить нам і прийняти правильні рішення в рамках цифровізації, спростити всі послуги, які ми надаємо для мешканців Бучі, а також знайти кошти на те, щоб ці програми були профінансовані. Ми розраховуємо на європейські фонди, ми розраховуємо писати гранти для того, щоб впроваджувати сучасні IT-рішення.
Цифрова трансформація – це дуже важливо. Сьогодні це червона лінія в усіх сферах. Насправді, яку би сферу ми не назвали, ми всюди зможемо побачити не просто елемент цифровізації, а що, власне, все навколо нас цифровізується. Тому що цифрова трансформація – це економія часу, це економія ресурсу, фінансового, людського ресурсу. Цифрова трансформація дає величезну свободу дій в подальшому розвитку.